Доброго дня, любі малята! Я рада вас всіх сьогодні бачити. На минулому занятті ми з вами говорили про продукти харчування і вивчили також скоромовку «Кипи, кипи борщику у повному горщику», де було звукосполучення ши-чи. А сьогодні ми з вами поговоримо про побутові прилади. А щоб дізнатися, про які побутові прилади ми сьогодні будемо з вами говорити, відгадайте загадки. Слухайте уважно. Сміття попідбирає і пилинки позбирає. Наш надійний помічник, працьовитий робітник. Що це? Так, це пилосос. А для чого нам потрібний пилосос? Для того, щоб почистити килим, підлогу. А що ще робить пилосос? Що робить пилосос? Він збирає пил, бруд. Дітки, пилосос нам потрібний для того, щоб нам було легше прибирати свою оселю. А зараз послухайте іншу загадку. Всю білизну збере і старанно випере. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Що це? Так, це пральна машина. А для чого? Що робить наша пральна машина? Вона пере білизну. А яку вона пере білизну? Ми перемо чисту білизну чи яку? Ні. Пральна машина пере брудну білизну. А якою стане білизна після прання? Коли ми витягуємо з пральної машини на дотик, яка наша білизна? Вона суха? Ні, а яка? Волога. Іноді вона буває мокрою. А що з нею потрібно зробити? Щоб вона була сухою, що потрібно зробити? Її потрібно висушити. А як у вас вдома сушать білизну? Її спочатку вивішують, а вітерець її висушує. А давайте ми зараз з вами покажемо, як дує вітерець. Ось погляньте на мій уявний вітерець. А давайте ми з вами разом і подмухаємо. Приготувалися?
Давайте ще раз. Молодці! У нас все з вами вийшло. А зараз відгадайте наступну загадку. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Що це? Так, це праска. А що робить праска? Праска прасує білизну. А яку білизну праска прасує? Якщо ми вже з вами говорили, коли наша пральна машина попрала нашу білизну, то якою вона стала? Вологою, мокрою. А ще ми можемо сказати, якою вона стала? Вона стала м'ятою. Але коли наша білизна м'ята, що нам потрібно зробити, щоб вона була гарною? Нам потрібно її попрасувати. А для чого нам потрібно прасувати одяг? Для того, щоб ми з вами були охайними. Дітки, а як ви вважаєте, а якою праскою ми з вами можемо попрасувати одяг? Ми холодною праскою можемо попрасувати одяг? Ні, звичайно. А якою? Так, гарячою праскою. А зараз відгадайте наступну загадку. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, кваси все в животику ховає і свіженьким зберігає. Здогадалися? Що це? Так, це холодильник. А як ви здогадалися, що це холодильник? Що він зберігає? Ось його животик, так? Що він в животику своєму зберігає? Так, він зберігає продукти харчування. Відгадайте ще загадку. Є у мене помічник, справжнє диво, чарівник. Де що робить, він же знає, і мені повідомляє, і розкаже, і покаже, як же зветься. Хто нам скаже? Так, це телевізор. А скажіть мені, будь ласка, а для чого нам потрібний телевізор? Що ми можемо на ньому переглядати?
Так, дорослі переглядають різні передачі. А ви що любите переглядати по телевізору? Чую, звичайно, вам найбільше подобається переглядати мультфільми. А ще, дітки, інколи дорослі люблять кінофільми. А зараз послухайте ще одну загадку. Ніг не маю, а ходжу, рота немає, а скажу, коли тобі спати, а коли вставати. Що це? Так, це годинник. А скажіть мені, будь ласка, а що показує годинник? Годинник показує час. А ще що вміє годинник робити? Годинник вміє іти. Скажіть мені, а хто ще в нас вміє іти? Людина вміє іти. Ще ми можемо сказати, що дощик іде. Ще тварина іде. А як одним словом називають ці предмети? Побутові прилади. Повторіть за мною. Побутові прилади. Ці, дітки, побутові прилади працюють за допомогою електрики. А скажіть мені, а які у вас ще є побутові прилади, крім тих, що ви бачили у мене? Чую, мікрохвильова піч. А для чого вона нам потрібна? Що ми в ній робимо? Ми в ній можемо підогріти їжу. Ще які у вас є побутові прилади? Електричний чайник. Так, і в мене теж є електричний чайник. А для чого він нам потрібний? Для того, щоб підігріти воду. Ще які у вас є побутові прибори? Чую, у вас є міксер. І у мене є міксер. А для чого нам потрібний міксер? Що ми ним робимо? Може, ви бачили, що роблять ваші батьки? Так, коли печуть торт, вони потім міксером збивають крем. А зараз я вам пропоную пограти в гру із нашими побутовими приладами. Ось, наприклад, пилососом що я роблю?
Збираю пил. Повторіть за мною. Пилососом я збираю пил. Пральною машиною що я роблю? Перу білизну. Пральною машиною я перу білизну. Ще електрочайником що я роблю? Нагріваю воду. Скажіть разом. Електрочайником я нагріваю воду. Ще ось в мене картинка. Що в мене за картинка? Електроплита. Що я роблю? На електроплиті я готую їжу. Повторіть за мною. На електроплиті я готую їжу. Ще. Що це у нас? Телевізор. Що я роблю? Я дивлюся мультфільми. Скажіть, по телевізору я дивлюся мультфільми. Ще це що у нас? Годинник. За допомогою годинника я дізнаюся час. Повторіть. За допомогою годинника я дізнаюся час. Ось погляньте, у мене є ще ось така картинка. Що на ній? Телефон. Що я роблю по телефону? Я розмовляю. А давайте повторіть разом зі мною. По телефону я розмовляю. А зараз ми з вами ще раз повторимо ці речення. Пилососом я що роблю? Пилососом я збираю пил. Пральною машиною я що роблю? Перу білизну. Праскою я що роблю? Я прасую одяг. У холодильнику я що роблю? Я зберігаю продукти. По телевізорі я що дивлюся? Я дивлюся телепередачі. За допомогою годинника я що роблю? Я дізнаюся час. Міксером я що роблю? Я збиваю крем. Електричним чайником я що роблю? Я підігріваю воду.
Ну все, молодці! Ви все запам'ятали. А зараз ми з вами пограємо в ще одну гру. Я буду вам показувати предмети, а вам потрібно буде знайти їм пару із побутових приладів. Ну що, приготувалися? Погляньте на картинку. Як ми можемо сказати одним словом, що це? Ми вже з вами вчили. Так, це посуд. А до чого ми можемо його віднести? Ми можемо віднести до пральної машини чи до праски? Ні, звичайно. А до чого ми можемо віднести? До електричного чайника. Що ми робимо електричним чайником? Електричним чайником ми підігріваємо воду, а в чашці ми вже з вами робимо чай. Погляньте на наступну картинку. Що ви бачите? Ковбаса. То яка її пара буде? Що ми з ковбасою робимо? Де ми її зберігаємо? Ковбасу ми зберігаємо в холодильнику. Пара ковбасі буде що? Холодильник. Молодці. А це що у нас? М'ясо. Яка її пара підійде? Ану, погляньте на картинки. Яка? Ану, холодильник підійде? Так. В холодильнику ми що робимо? В холодильнику ми зберігаємо м'ясо. Ще чую. М'ясорубка. Так. А що ми робимо м'ясорубкою? Ми перемелюємо м'ясо і робимо фарш. Ще електроплита. Ми можемо приготувати м'ясо. А це що ви бачите на картинці? Так, це килим. А який побутовий прилад буде йому у парі? Телевізор? Ні, звичайно. А що? Пилосос. Що ми робимо пилососом? Ми чистимо килим. Погляньте, а це що в мене за картинка? Що це? Кастрюля. А яка її пара буде? Пральна машина? Ні. Телевізор? Ні. А яка її пара буде? Електроплита. Ми можемо приготувати їжу. А це що в мене? Молоко. В парі?
Електричний чайник? Ні. А що? Холодильник. А молочні продукти ми де з вами зберігаємо? Вірно, у холодильнику. Ось погляньте на ці картинки. Що це у нас? Це у нас сарафан, а це у нас сорочка. А як ми скажемо одним словом? Що це? Це одяг. А що буде їм в парі? Ану, розглянемо, що їм буде в парі. Пилосос буде? Ні. А пральна машина? Так, тому що в пральній машині ми з вами перемо одяг. Ще. Так, чую, що праска. Тому що ми робимо праскою? Ми праскою прасуємо одяг. Все, молодці. Сьогодні ми з вами вже пограли в різні ігри. А зараз послухайте чистомовку. Я буду починати її, а вам потрібно буде її закінчити. Але з допомогою вам буде наші побутові прилади. Ну що, готові? Розпочинаємо. Ос, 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 пил збирає. Так, пилосос. Повторіть ще раз. Ос, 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 пил збирає пилосос. Он, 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 задзвенів телефон. Повторюємо. Он, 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 задзвенів телефон. Ина, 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 пере пральна машина. Повторюємо. Ина, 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 перепральна машина. Ик, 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 на кухні холодильник. Повторюємо. Ик, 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 на кухні холодильник. Ізор, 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 я дивлюся телевізор. Повторюємо. Ізор, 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 я дивлюся телевізор. Давайте ми з вами ще разок повторимо цю чистомовку.
Ос, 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 пил збирає пилосос. Он, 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 задзвенів телефон. Ина, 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 перепральна машина. Ик, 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 на кухні холодильник. Ізор, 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 я дивлюся телевізор. І домашнім завданням вам буде вивчити ось цю чистомовку. А зараз погляньте ще раз на ці предмети. Як називають їх одним словом? Побутові прилади. Повторіть за мною ще раз. Побутові прилади. І також сьогодні ми з вами грали в різні ігри. І я надіюся, що вони вам дуже сподобалися. І на цьому я з вами прощаюся. До побачення, до нової зустрічі!